Друзі, усім привіт! Сьогодні я вам зроблю невеличкий огляд тракторця, що він складається, з яких деталей. Я складав більше року. Планував перше зробити колію 70, такий невеличкий, але у нас така гірська більш місцевість, тому дуже вузенький не піде, бо тому що може перевертатися. Він у мене має між центрами метр 15. Так, друзі. Почнемо з серця. Капот піднімається вверх.
Отже, цей двигун є на 12 кінських сил. Тут я пластину зняв, щоб тут є радіатор, щоб краще охолоджувався. Так, двигун такий, бачите, R195. Досить є непоганий, хватає мощності. Зі стартером цей кожух я вже доробляв. Двигунові вже рік, більше року. Ну, тут від вібрації така трісла пластина, то проварив її, все тримається. Знову двигун стоїть на таких швелерах. Прикручений знизу і через все. Тут ще нижня планка, вона тримає повністю переднє місце. Отже, гума така з ниткою, така, не знаю, стара, знайшов, сантиметрова. Отже, на ній поставив на ній двигун. І оце йде від Жигуля, від передніх амортизаторів. Такі гумки, от я їх тут ставив, щоб трохи менше вібрації. Дальше. Дальше у нас йде ремінь. Зараз покрутимо.
В36 17 на 900. Реміння. Далі тут йде повноцінне зчеплення на вісьмерочній ступиці. Багато є роликів в інтернеті, як це можна зробити. Тому що коли я його робив, я не знімав. Так що не маю я відео, щоб вам показати. Далі. Є тут у мене ролик на каналі от про цю ступицю. У мене завжди тут летів підшипник. От ці. Тому що тут стояла гайка і не було тут ще підшипника внизу. Цього підшипника не було. І завжди летіли підшипники. Тому я мусив доробити такий плаваючий підшипник на 20-й вал. На середину виточили, так що тут є опора вже. І підшипники тримаються. Це супер. Це йде жигульовська коробка. Раніше тут стояла жигульовська, це на даний час я вже поміняв, поставив полонезовську, тому що я брав бушну коробку, в ній завели підшипники, почала шуміти, і я її викинув, поставив полонезовську. Це йде п'ятиступка. І заодно зразу збільшилася трошки швидкість. Далі я зараз знімлю цю бляху і покажу вам, як слідуюча коробка кріпиться, як і далі.
Так, відкрутив я підлогу. Значить так. Це у нас йде ступиця від ока. Така на три шпильки. Вона чітко підходить тут по шліцах. Це вже йде зірочка додатково. Я на неї проточив, на ту ступицю заклав. Це ступиця переднього колеса. Там маточина, так якби називається. Шестерню, зірочку проточив і вставив тут і обварив. Далі. Це у нас йде вісьмерка або дев'ятка, немає різниці, це йде чотирьохступка. Може бути і п'яти, але це чотирьох. Максимально обрізана. Кожух. І поставлено тут. Добре, не видно. Це йде кулак назад. Це йде, тут йде наперед. Знизу. Коробка. І далі. Нормально. Дев'яточна полуось. Одна коротка, одна довга. Далі. Це в нас теж йде Дев'яточний кулак. І от тут це йде дев'яточна теж маточина від переднього колеса. Ну, вона підточена під фланець редуктора. Чітко там підпасовано, і потім просверлені нові болти, і такі, які стоять на редукторі. І так воно прикручено. Добре, все тримається. Тут посередині я прорізав, точили мені таку втулку, і щоб відцентрувати, наприклад, була задовга, ви врізаєте, скільки вам потрібно, потім стиковуєте, обварюєте, і це добре. І так же само зад. Задній міст це була. Передаточне число 3,9. Також це є міст класики Жигульовський. Тільки він переварений на передній. Тут теж є 3,9 передаточне число. Всередині дев'яточні полуосі короткі. Одна і друга. Далі йдуть кулаки, це йде повністю з цафу, це йде дев'яточне.